Що, типу, він дивиться на твічі якихось там стримерів, які там українці, але вони російськомовні. Такий чоловіче. Так, другу голову взяв, щоб ніхто мені нічого не казав. Пулсор, я, чесно кажучи, не знаю, чим тобі підказати, тому що. Ага, nice. Що в мене попади. Що?
Sleepless nights, losing ground, I'm reaching for you, you, you. Feeling that it's gone could change your mind. If we can't go on, survive the tide, love divides. Someday love will find you. Break those chains that bind you. One night will remind you how we touched and went our separate ways. If he ever hurts you, true love won't desert you. You know I still love you, though we touched and went our separate ways. Troubled times, caught between confusion and pain, pain, pain. Distant eyes, promises we made were in vain, in vain, in vain. If you must go, I wish you love. You'll never walk alone. Take care, my love. Miss you, love. Someday love will find you. Break those chains that bind you. One night will remind you how we touched and went our separate ways. If he ever hurts you, true love won't desert you. You know I still love you, though we touched and
Йо-моє, ви мене і тут знайшли. Ставок, привіт, Курамич, бонжур, Рома Кіт, hello всім. Я, коротше, знаєте що, я попробував запустити на Ютубі на 15 тисяч бітрейт. Мені цікаво, як буде відео взагалі виглядати. То там ще патч вийшов новий в Сталкері, то я такий, блін, дублю звук, поняв. Так, а зараз дублю. Ага, бачу, бачу зараз. А так? Має бути норм. Бо я спеціально для OBS я скачав Streamlabs, щоб ви поняли.
О, Гудеріан, це ти, Роман Кіт? Поняв. О, файно, супер. А так, наче на вушко шепчеш? Серйозно? Гірше стало, чи що? Чекайте, дайте я сам зайду послухаю. Ні-ні, добре чути, супер. Коротше, жодного фільтра на мікрофоні. Взагалі тут ніхера нема. В цій стрімлапсі <laughs> нема ніхера. Я навіть відчуваю твої вуса біля свого вуха. Oh my God, зараз чекай. Дістану пісюн. А отак. А отак ти можеш чути, як я шепчу тобі на одне вушко, а отут на друге. Які душевні травми змусили тебе запустити на Ютубі? Ну, щоб не вбивати АВГ на Твічі, я запустив на Ютубі. В Стрімлабсі є фільтра на мікро. А вони взагалі от по звуку треба чи не треба? А ну чекніть. Ну, типу, не чекніть, ви і так чекаєте. Що там, Ставок, як твої справи, як твоє здоров'ячко? Санчо, тут з музикою на фоні можуть бути трабли. Да, я знаю, така сама тема і на Твічі. Не треба, норм звук, все супер получається. Це получається супер. Так, чекайте, бо я ще вимкнув в налаштуваннях. Тут же ж, типу, коли альтабишся, звук все рівно з музики є. О, я поняв. Так, налаштування, звук. Застосувати. Все супер. Коротше, викотили новий патч в Сталкері. Оцей останній великий, який був. Крайній, напевно, а не останній, правильно казати. От. І він, слухайте, він прям гарненько оптимізував. Так що там відбувається? Це що, мій лут стріляє? У-у-у. Це хто так больно мені попав? А, вот воно, курва мать, що. Тут аномалія зі склом, а я через нього просто, блядь, пробігаю.
Коротше, потрохи вже можу сідати полулежачи в крісло, докочуватись до компа, класти хвору ногу на інше крісло і тицяти компа. Правда, незручно грати в PUBG поки що, не дотягуюсь до клави. Та PUBG можна і без клави грати. У мене є кліп, як Акі грає без клави PUBG. Я тобі потім скину, ти собі чекнеш і будеш теж так грати. Нормально взагалі. Ще й вбив мене, до речі. Але на арті в танки вже граю. Як на мене, картинка мильна, не вистачає різкості. Блін. А тут можна фільтри лупашити на саму карту захоплення? А ну зараз подивимося. Filters. Paste filters не можна тут обрати паста. Ну, бо в мене в OBS стоїть різкість на карті захоплення. Так, дайте я відкрию з чогось. Подивлюся. Оце 15 тисяч бітрейт. Чекайте. Да, я знаю, що там зараз ехо. Фу, яка якість погана. Та все, все, відчепись від мене, аномалія. Бляха, муха, типу, я думаю, тут якість буде сумасшедша в два рази більша, ніж на Твічі. І... Санчес, це що, стрім не на Twitch? Ні, це на Twitch. Привіт, Микола. Ти на Твічі, просто він трошки тепер по-іншому виглядає. Так, давайте чекнемо ще раз налаштування. Значить, output. Відео бітрейт 15 тисяч. Енкодер, відеокарта. Все, більше тут налаштувань немає по цьому питанню. Відео. Full HD. 60 FPS. Advanced. А скільки бітрейт стрімлять оці стрімери, в яких гарна картинка? Хтось знає?
30-35. Давай попробуємо. Але зараз стрім впаде, пацани. Через пару секунд запуститься знов. Ви не пропадайте далеко.